Пішло.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Школі.
Шановні наші члени комісії, починаємо наше засідання. Є тільки одне питання, яке сьогодні буде розглядатися на сесії, і нам треба його розглянути і прийняти, і доповнити, хто як зможе. Дня начальник фінансового відділу Галина Криса, яка буде нам доповідати по цьому першому питанню, а воно називається наше питання, яке необхідно, згідно рішення, яке виноситься на сесію, <clears throat> про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки в новій редакції. Прошу, Галина Степанівна.
Враховуючи лист Департаменту розвитку громад та територій дорожньої житлово-комунального господарства, ми надали трансферт обласному бюджету збільшеного призначення для коригування проектно-кошторисної документації для реконструкції до дитячого дошкільного закладу. Але оскільки програма соціально-економічного розвитку ці видатки були передбачені на двадцять третій рік, двадцять четвертий рік, але в двадцять п'ятому році видатків не було. А коригування здійснено в двадцять п'ятому році, тому прошу доповнити по цьому об'єкту двадцять п'ятий рік тридцять п'ять тисяч двісті. Другим питанням прошу відкоригувати суму, одержану з державного бюджету, оскільки на капітальний ремонт харчоблоку ми передбачали в програмі соціально-економічного розвитку суму шістсот вісімдесят три тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень. Цю суму ми, ми передбачали на основі, на, на підставі цього, що ми повернули ці кошти в кінці попереднього року, але держава нам повернула на двадцять п'ять гривень більше, і це вийшла сума шістсот вісімдесят три тисячі сімсот гривень. Тому якби коректно хочемо від, відрегулювати цю суму, щоб вона була також на двадцять п'ять гривень більше в проєкті соціально-економічного розвитку.
Угу.
Це було в проєкті. Також просимо доповнити цей проєкт рішення е, об'єктом капітальний ремонт майстерні Дубовецького ліцею на підставі листа відділу освіти, оскільки вони виготовляють на капітальний ремонт цієї майстерні вже проєктно-кошторисну документацію. Сума є немаленькою, вона один мільйон триста сімдесят дев'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень. Згідно проєктно-кошторисної документації, вартість таких капітальних робіт буде становити. Тому просимо її включити в, е, цей, в перелік об'єктів соціально-економічного розвитку. Якби це незвичайне, незвичайне утримання школи, а вже капітальні видатки, які, які логічно би мали бути в соціально-економічному розвитку.
Зрозуміло, там є частина державного, з державного бюджету і Місцевого бюджету.
Майстерні ні. Майстерні – це наші кошти. один мільйон триста сімдесят дев'ять. Що стосується харчоблоку, так, харчоблоку. Частина триста двадцять п'ять тисяч – це наші кошти.
Так, так, так.
Наші кошти, сума, яка була вже в соціально-економічному розвитку, сума співпадає з реальними потребами, які є за рахунок місцевого бюджету. Це двадцять п'ять гривень ми збільшуємо тут з державного бюджету, отут ця сума. А майстерня тільки за наші кошти. Кошти державного бюджету тут не передбачені.
Ну, де там мені? Це мільйон триста сімдесят дев'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень.
Так, це освіта виготовила вже проектно-кошторисну документацію. Ці кошти вже ми передбачали при формуванні бюджету на ремонт майстерні, передбачали їх по закладах загальної середньої освіти. Але оскільки така сума трошки більше, ми вважаємо, було б доречно включити його як об'єкт соціально-економічного розвитку, цю майстерню.
Шановні члени комісії, ви зрозуміли? Зрозуміли. Погоджуєте усі суми? Погоджуєте. Тоді воно, оці всі суми, що Галина Степанівна нам доповіла, вони є в переліку до рішення, яке сьогодні буде виноситися на сесії. То якщо ви згідні, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Тоді виносимо це питання, передаємо на сесію для проголошення депутатами і прийняття його у цілому.
Дякую. Дякую.